Свято продовжується. Кожного дня свято. Ох, я вже втомилася від цього свята.
Не лишиш.
І їсти, і готовити. Вже не хочу не готовити, ні їсти. Чогось так мені воно. Ото один раз свято та й хватить, а як їх багато, то хіба ж то вже свято. Як вони кожен день ті свята, то то вже не свято. Свято може бути один раз. Правильно, правильно. То вже положила сметани, хотіла ще часнику туди положити, та й завжди забуваюся. Вже як борщ не гарячий, то тоді можна часник видавити через цю вижималку і положити. Ніколи не можна часник ложити у гарячу юшку. Чи в холодець, чи в борщ, бо ніякого ефекту не буде. Хто б стільки не ложив, хто б стільки що не казав, а того ефекту, що треба, ніколи не буде. Тільки треба в тарілку все ложити, щоб був якийсь ефект. Чи зелень, якщо любиш зелень, бо я сильно люблю, то я її в тарілку. Як накидаю, як кидаю собі, ото їжа. Так само і часник, якщо в холодець накидаєш, скільки б ти його не кидав у гарячий, то нічого не буде. Тільки в теплий треба накидати часник. Тоді буде чути часником. Ух, так, ще ж попереду, ще ж попереду. І один новий рік, і другий новий рік, і ще одне Різдво. Як це пережити його? І ще й така погода. Ні тріскучих морозів, ні сонця не видно. Сидимо, як десь у погрібі в якомусь. Небо сіре, то капає з нього щось. Ой, свята були колись. Саме ті, що запоминалися ще, на все життя запам'яталися. Як ходили в школу під ялинкою, ото були свята, яка ж то радість була, що в школі ялинку поставили і що на ній вогні горять. То це були самі кращі свята, які вже ніколи не повторяться.
Бігали з радістю, підстрибували, раділи. Ото справжні свята були.
Тоді люди дружні були, ти кажи.
Я не помню за людей.
А не той.
Я за людей не помню, а помню, як ми раділи під ялинкою.
А ти не помниш. То раділи.
Під ялинкою.
Собиралося пів вулиці в одній хаті, і всі сусіди разом празднували свята.
Ну, були часи.
А зараз зробили так, щоб друг від друга ховається, і... бо нема з чим піти куди.
Ну, для себе завжди знаходиться щось трошки, да.
Угу.
А щоб так собиратися, та вже так ніхто й не випиває, як раніше. Ох, і горілка та.
А їх і не випивали.
Раніше не випивали?
А хто? Ніхто не напивався.
Ну, не знаю, варили тоді самогонки кругом.
Веч- Вечором збиралися, хто тульку, хто мундірку, хто, блядь, пляшку, хто кусок сала. О, у дворі посідали на дворі і, і співають, і гуляють, і, і хорошо було.
Ну, це в семидесятих. Да.
Ото було свято. Люди були уверені в завтрашньому дні. А зараз ніхто нічому не уверений. Жить не хочеться, блядь. Як особливо та й телевізор подивишся, блядь, і- чи Ютуб, що там пишуть ото в інтернеті, то, то б- хоч бери та вішайся нафіг.
Ну, ін- інтернет, да. Новини, да. О, да. Один раз одне кажуть, а другий раз друге кажуть.
Що вже вся земна куля, блядь, сміється з цієї України. Так Америка, ну, буде провірку влаштовувати. Так прокралися вже, блядь, і що дальше некуди.
Ну, в нас самі, в нас самі бі- багатші олігархи по всьому світі, це українські.
М.
І самі нещасні люди, народ, це український, всі бідні.
Довбані депутати, вони ніхрена вчора як показали, ніхера не роблять. А в них зарплата по мільйону, дев'ятсот тисяч.
А що вони будуть робити, да?
Де це таке? Це, блядь, треба день і ніч не спати і такі хер зна що, яку роботу робити.
Красти. Ну да.
А вона прийшла там, посиділа, якби хоч слухали, сиділи, хто що люди розказують.
Та сплять.
Вони своїми ділами займаються, в телефонах сидять, в тіктоках, блядь, до подружок, до друзей дзвонять. Їм та сесія треба чи ще щось, блядь. Їм люди задають, то отвітьте, за що ви такі гроші получаєте, а вони кажуть, а ви нас не провоціруйте. Ах, їтіть твою мать, я б тебе, блядь, Щоб моя воля, блядь, закрив би б- за сині хмари, блядь.
Да. І що та Америка ще так медленно ту провірку робить? Стільки грошей, да, стільки весь світ терпить таке.
Терплять, блядь. То Трамп, це ж не Байден, може, вони там ділилися ними.
А як же? Вони ділилися з усіма.
А Трамп сказав, я не дам нікому. Європа, не хочете платити п'ять відсотків внесків, значить, е, захищайте самі себе. Що це ми вас, друзі, за, наш, за наші гроші, за гроші платників податків захищать Європу, бо вони, блядь, ти бачиш,
Європу, Європу захищать. О, ну я відчуваю, що впереді нас ще не такі сюрпризи будуть. Буде ще та буде, це ще не кінець.
бідноту пхають, за що ти люди воюють, за що, як у нього ні кола, ні двора, нічого немає.
Да, за що вони гибнуть, да, за, за що вони помирали, да.
За одну родину тільки свою, та і все.
Да.
І за олігархів, блядь, оцих довбаних, блядь.
А їх же ж як багато розвелося.
Порозбирали землю, а тепер кажуть, а у людей позабираємо, блядь.
Ну да, ще осталося б людей позабирати і повиганять з дворів.
Бо їм мало ще, блядь.
Оце вони можуть ще, бо вже нема з чого забирати.
Вже, браті, Коліївщину устраювати другу. Нервів не хвата.
Та ти ж бачиш, що вони вже людей вибили, вже нема кому буде і Україну захищати од них. Вони зробили так, як їм треба.
Нічого.
Так вони й робили. Вони знали, що їм треба жити ще.
Окружили себе мінтами разними.
Ну да, своя армія, свій захист, платять їм. А люди то таке, да.
Чим ті думають, ні голів немає.
Так. Були часи. І яке тепер час настало?
Я знаю одне, були продажні по історії, так і осталися.
Та їх більше стало просто.
Ну, ще більше, да.
І не тільки в Верховній Раді, а по всій Україні вони.
Я
По всій вже окупірували.
брат з братом воював, убивав.
Окупірували нас уже кругом.
Що тут?
Не знаю. І всі надіються, що щось буде лучше. Боже, на що ж надіяться? На кого надіяться і на що надіяться, га?
Одно, піднять докторам зарплату. То ви яким докторам зарплату, що ви мелите, блядь?
Та яким докторам? Вони й без зарплати проживуть. Піди зараз до цієї поліклініки, та ти далеко дійдеш у двері та й назад.
Не вспів зайти, він уже карман розширив, щоб ти йому щось, блядь, укинув. Та подожди, десять пацієнтів, та по двісті гривень, чи та які двісті, зараз п'ятсот.
Ой, ужас.
Та кожний суля, то для чого йому зарплата та?
Ой, ужас. А вже ж вони пишуть, що медицина буде платна, наче вона, вона вже, наче вона б колись була безплатна.
М, да, наче вона безплатна, я.
І тим врачам отмінять треба зарплати, а не добавлять. Що вони робиться, га? О, а чим більше дають, тим більше хочеться.
Їм взагалі не положено, так як тим суддям.
Да. Чим більше дають, тим більше й хочеться. Це, це такий закон.
Де це в мірі таке є, щоб депутат мільйон получав? А ще плюс крадуть стільки. Та, звісно, блядь, на доларах спатимуть нафіг.
Ой.
А наші ще люди думають, що прийдуть солдати та порядок наведуть.
Не да. Та ні.
Не будуть вони наводити порядок.
Та хто прийде вже?
Вони задовбалися вже на фронті тут тому. Який порядок буде хто наводить? Поки люди самі не доду, не будуть піднімати голови, то ні хрена не буде.
Там.
Вчора так надивився, їх тіпало півночі, блядь, заснути не міг.
Ти й заснуть не міг. Дід як надивиться, тоді спать не може. Які ужаси ти.
Воно
Ех.
мер того б- Хмельницького чи. Бери хоч в артисти його, блядь, записуй, морда така, чуть не лусне, блядь, розукрашений, блядь. Ідіть ка до депутатів, хай вони вам розказують, блядь. Вони з людьми балакать не хочуть.
Да.
Напередок його, блядь, туди. Суку.
Попробуй ще випхать.
Угу.
О.
А за такі гроші треба й випихати.
А хто випхає? Всі сидять, мовчать, ідуть, ловлять, ідуть. Це просто до такого вже дожилися.
Ну то ж дожилися. Та мені при моїй житті отакі, о, страну, країну захищать. А що та країна кому дала? Якби в нас країна така була, як Арабські Емірати, там дитинка родилася, її сразу на книжку гроші, щоб той заміж виходить, на свадьбу квартиру дітям дають. То за таку країну можна не то, що воювати, сразу голову на плаху положити. Бо ти знаєш, е, що там усе нормально. Ніхто не голодає, ніхто не, не той.
А тут да.
А тут на тобі. За що воювати? Щоб олігархи лучше ще крали і жили лучше нас.
Та їм вже нічого не треба, вони вже тільки з ума сходять уже.
М.
Вже як людині нічого не треба, то що вона буде робити?
Нікого не посадили, нікого не закрили, ні,
І нікого, да, ні винуватих не знайдуть, нікого ні, не буде винуватих. Хто нас до такого довів, вже, вже забувайтеся, що винуваті такі.
ні суда, ні слідства.
Не.
От тут.
Виживайте, як хочете. Кожен за себе зараз сильніший, той і виживе.
А.
Отак.
І пенсії піднімають, дурачьо. Та ви- у вас ума немає, люди добрі.
І кожен день гавкають, да.
Що ви гавкаєте? п'ятдесят-сто гривень тому до бідноті доплачують.
Це що воно?
А ті, хто по п'ятнадцять-двадцять тисяч, то їм ще тисячі пхають. То подожди, а де людина робила? Вона що, десь у космосі робила, чи що? Вона ж на землі робила. І вас, блядь, обезпечала, об, обстроювала, об той. Ви позакривали всі фабрики, заводи.
Та їм нічого не треба вже.
Е, одні магазини осталися і, і поля, блядь, їхні. І все, більш нічого нема.
Нема.
А ви забули дев'яності года, що робити не було людей ніде.
То нам. з-
Вона їхала в Росію, їхала світ за очі, щоб устроїтися на роботу, щоб заробити якусь копійку, щоб сім'ю прокормити.
Та це понятно, дід.
А вони тепер пенсію кажуть, а стаж треба тридцять п'ять років. Та у вас зараз нема робочих місць в Україні, люди не можуть устроїтися. Не беріть Київ, великі города, ви беріть районні центри.
Так, дід. Ой, дід.
В нас була строїтельні, три строїтельні фірми були у районі.
Оце вже накипіло.
Це саме більше, а мелких ще стільки було. Позакривали колгоспи, банкротами поробили. Фірми всі позакривали, фабрики позакривали, кондитерські. Коротше, все позакривали, банкроти. Що хочете, те й робіть. На роботу нікуди не встроїшся, бо це так, робота тільки в лікарні, ну, на мінімалку, і отам магазини і міськрада. Все. Більше в нас роботи ніде нема. Питається, де дитині зараз піти і устроїться на роботу, щоб заробити собі пенсію. Їхать опять же десь світ за очі.
Ой.
А там роблять більше нелегально.
Так, дід, то вони й нам же ж роблять. Вони нам та, с- та ті.
То нам, а тепер треба буде тридцять п'ять год. Та тридцять год я роблю на дядю без довіреності, без нічого я проробив.
Ой.
А що при Союзі заробив, ото моя й пенсія.
А при них я, блядь, п'ять год заробив. Пенсії та й.
Ой, дід.
А то тинявся по всьому Совєтському Союзу, можна сказати.
Так, ну хорош, дід. Зато нам додають кожен год праздників.
Та хай їм добаве.
Свят, свят більше і більше додають.
Ну, да, радуйтесь.
Да. Оце всі свята не співаємо святкувати.
А всі ходять, що мене вбиває більше, ходять, тільки стогнуть і все.
Так.
Стог... Та подождіть, люди добрі, та стільки ж можна стогнуть, блядь. Та давайте будемо виходити отуди на площі, та що, та трохи той, блядь.
То виходь, хто ж тобі не дає. Надо виходь, то виходь, дід.
То що ж, в мене ноги вже болять, лазить там. Вийшли б люди, я пішов би. А так скажуть, о, старий дурний, блядь. А молодіжі всім по барабану.
Чого це дурний?
Їм же жить надо. Мені осталося от куті до Різдва. Оце год п'ять моє протягнувши. Може. Але є ж молодші люди, яким жить, жить і жить.
Ой, дід.
Будувати страну свою надо. Думати щось надо.
Та вже, мабуть, навряд ли.
Ніхто нічого не хоче.
Навряд ли, я вже в це не вірю. Уже це не віриться мені. Все, дід, давай.
Ну, давай.
О, заспокійся.
Та-да.
Всім гарного дня. Святкуємо. Все святкуємо, що нам дають, но потрібно святкувати.